І дітей нема зараз, і села нема. Ніхто сюди, мабуть, не приїде, це больно, і не вернеться, мабуть. Тут керниці, от води нема в керницях, вже кончається. Якби село було, я не представляю, що би робилося. Обично я один беру, от вони возять ск- скотині, возять з Каселя, сусіди. Як раніше встав, викачав, щоб їм не досталося. А там напротив пасічник живе, він теж в нього кончилась вода, і він ходить в другу керницю. Скільки там для пчол треба, а теж нема.